Доброго дня всім! Мене звуть Сергієнко Ірина Вікторівна, я начальник відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції. Сьогодні ми з вами проговоримо про такі цікаві речі, як світловідбивальні елементи на вашому одязі, коли пішохід або велосипедист рухається по проїзній частині. Коли ви у статусі пішохода переходите проїзну частину, навіть якщо ви рухаєтесь по пішохідному переходу, ви обов'язково повинні мати світлоповертальні елементи на верхньому одязі або на ваших аксесуарах, як то сумка, рюкзак і так далі. Світлоповертальні елементи можуть бути різних параметрів. Це ось такі брелоки, які зручно розміщаються на ваших аксесуарах або також на верхньому одязі. Це можуть бути от такі спеціальні світлоповертальні флікери, які можна розміщати як на руці, так і на нозі для велосипедистів. Це дуже зручно і в деяких випадках навіть рятує життя, оскільки водій завчасно вас побачить на проїзній частині. Також хотілося б нагадати, що на сьогоднішній день існує відповідальність за неносіння у темну пору доби або в умовах недостатньої видимості світловідбивальних елементів. Друзі, хотілося б наголосити, що ваша безпека у ваших руках, тому обов'язково засвітитесь на дорозі. Чому? Тому що це необхідно для збереження вашого життя та здоров'я. Такий флікер зачасту рятує декому життя. Його можна купити у будь-яких магазинах канцтоварів або виготовити самому. Є спеціальні ось такі світловідбивальні ленти, з яких різної форми можна виготовляти флікери. Це можна робити як дітям, так і дорослим. Це не займе багато часу, але може врятувати ваше життя та здоров'я. Хотілося б наголосити, що на сьогодні, коли ви виходите на проїзну частину, ви повинні пам'ятати, що якщо ви себе не засвітили, ви можете понести за це відповідальність відповідно до статті 127 частини 1 Адміністративного кодексу України. Дякую за увагу!